Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, що відпустила свого сина волю здобувати.
Україно моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили. А я просив, єднайтесь, братці, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, не чули.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у наймі удає. Небесну царю суд твій всує, і всує царствіє твоє.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, голова за головою додолу пада, кат лютує.
Чорна кача несе душі проти синів твоїх. За байдужість нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати московщини ката. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина. Іде собі, мов сиротина, очима блим, губами пляма, і десь трапляється хвилина. Його буває майже шкода, а ближче підійдеш — худоба.
Дніпро благає, Хортицю, Карпати, через віки заговорив Тарас, своїх богів матір подавав. Без України не буде вас.
І вам слава, сині гори крилом прикрить, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля.
Бійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, чия наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України!
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вразою злою кров'ю волю окропіте.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину?
Оновленій землі не буде врага, супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Але ви вірте, люди, знайте, настав наш щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте, ми переможемо в війні.
Покладу кобзар на скатертину і змахну непрошену сльозину. Підійди сюди, моя дитино, заплети розплетену косу.
Книжка ця – це наша Україна, в ній не тільки мова солов'їна, стогнуть в ній ще дотепер руїни, скапуючи кров'ю у росу.
Ця роса – червоний цвіт калини. Бережи той світ, моя дитино, не зів'яв він у важку годину, не зів'яне і у наші дні.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.